Паливо буде зростати, і це багато складових, які частина від нас залежить, частина не залежить. Давайте пройдемось по, по тим, що залежали від нас, і, як завжди, наш геніальний уряд Шмигаля все про, програв. Перше, в нас, ви знаєте, ворог ударив по об'єктам критичної інфраструктури і в Кременчугу, і ми розуміємо, що це також повпливає і на об'єми виробництва, і на вартість палива. Але аналогічну ситуацію, коли розверталися події навколо півден... пів... Близького Сходу, прогнозував і я, і мої колеги з розумної політики, пропонували, в тому числі урядовцям, що давайте створювати резерв, давайте закуповувати е, м, паливо, щоб воно було наше, і ми мали стратегічний резерв не лише для Збройних сил України, які є сьогодні ключовими е, споживачами палива, а й не забували про нашу аграрку, тому що скоро буде е, аграрний сезон. І якщо там не буде солярки, то ми не будемо що їсти і що продавати за кордон. Як завжди, уряд думав, що ну якось воно пронесе, наслідки ми з вами бачимо. Щодо стели, ціна на А З С вже почала зростати, і вона буде зростати далі. Багато на це повпливало, це війна на Близькому Сході, перекриття проливу, плюс це удари по Ен Пе Зе, як я вже сказав. І в тому числі це заслуга в лапках уряду і профільного комітету Гетманцева, коли вони підняли акциз на паливо. Ми про це тоді говорили і зараз продовжуємо говорити, що цього робити було не можна, тому що е, призвело до негативних наслідків для економіки більше, аніж позитивних. Це повпливало на інфляцію, яка сьогодні там, в порівнянні з минулим роком складає плюс п'ятнадцять відсотків. Це повпливало на ваших доходах, тому що ваші, на ваших підприємствах, де ви працюєте, стало менше прибутку, стало менше робочих місць, стало менше можливості збільшити вам заробітну плату, стало менше податків, з яких сьогодні забезпечуються Збройні Сили України. Це повпливало на ваше життя, коли ви приходите в магазин, купуєте будь-який товар, і який подорожчав, там також лежить сума за транспортування, а транспортування – це дуже часто ціна палива в тому числі. Тому те, що сьогодні зростає ціна на паливо, це і світові події, які на це повпливали, і непрофесіоналізм уряду Шмигаля, який, як я вже багато разів говорив, і те, чим ми з вами сьогодні займаємось, треба відправляти у відставку, щоб вони менше шкодили нашій країні. А сьогодні, на жаль, їх дії дуже часто просто нагадують шкоду, а не ефективну роботу уряду, який мав би працювати на інтереси нашої країни і наших Збройних сил.